Комісійний продаж машинок. Всього 2% від вартості продажу за автомобіль. Наперед ви нічого не платите, приганяєте свою машинку. Бажано, щоб вона була одразу помита, підготовлена до продажу. Якщо треба, ми підготуємо, але це стосується вже окремого питання і окремих фінансових вкладень. Приганяєте, ми розміщуємо її на майданчику, на актуальне місце. Також рекламуємо в соцмережах своїх, виставляємо на сайти з продажу автомобілів і продаємо вашу автівочку. Наперед коштів ніяких не беремо. Розрахунок йде з продажу автомобіля. Тобто ви хочете продати свою машинку за 5 тисяч доларів, отримати на руку. Ми її виставляємо, до прикладу, 5400, 200 доларів залишаємо торг. 5200 продаємо, 5 повертаємо вам, 200 доларів наших. Тобто у нас комісія 2%, але не менше, ніж 200 доларів. Ми на зв'язочку, майданчик BuyBuyCar, треба продати машинку, приганяйте, допоможемо з продажем. Номер є в описі профілю, також ми приганяємо під замовлення машинки з Америки та Європи.